Восени збирають урожай.
Так, дітки, восени збирають врожай в садах із города для того, щоб ми мали що на зиму їсти. І ми також з Янкою були в бабусі і допомагали їй збирати врожай. І зараз ми вам покажемо справами з йоги, як це ми робили. Зараз підготуємося, робимо вдих, піднімаємо руки догори на носочках і видох. Знову робимо вдих, потягнулися догори, видох. І ще разок вдих і видох. Спочатку ми допомагали бабусі замітати листя. Дуже багато листя опало з дерев, і треба їй допомогти. Покажи, Янка, як це ти робила. Ось так. Ніжки поклали трішки ширше. Так, колінки прямі, розслаблені плечі, руки. І ми замітаємо це листячко ще трішки. Чудово! Збираємо це все листя докупи. Покажемо, яка це купка. Зупинили листячко і покажемо велику купу з листя. Чудово! Руки на ширині плеч, куприк догори, спинка рівна, ніжки рівні. І зараз піднімаємо праву ногу догори. Вдих, витягнули праву ніжку. І видох, опустили. Тепер ліва нога догори. Потягнули вдих. Ще трішки потягнули. Видох. Чудово! Зараз це все ми зберемо в купочку і покажемо, як ми йшли до города. Янка йшла до города. І там назбирала багато овочів. Перша це була морквинка. Потягнемося вверх, розкриємо пальці, розкриємо пальці, витягнемо кожний пальчик на носочках, сідниці трішки вперед. Витягнулася маківка і вдихаємо. Вдих, видох, знову вдих, видох і вдих, і видох. Чудово! Бурак. Ми ще назбирали багато бураків.
Ось такий ноги ширше, ширше сідниць, трішки осіли, таз вперед, плечі донизу, але ручки витягнулися, розкрилися листя бурака. Бурак у нас червоний, червоний. Ось так може це листя також іще вітерець колихати. Вперед одне плече, то друге. Вперед одне плече, то друге. Вперед плече, одне, то друге. Чудово. Ой, що ми ще дуже любимо, гарбуз. Покажи, Янко, гарбуза. Так, долоньки перед груддю, витягуємо спинку, плечі донизу, ліктями розводимо колінки. І ходить гарбуз по городу і питає свого роду. Всі живі чи здорові, всі родичі гарбузові. Чудово, ось дуже багато гарбузів. Картоплинка. Не тільки одна, а багато картоплі у нашої бабусі. Зараз ми лягаємо на спинку, захопили ручками стопи і дихаємо животиком. Вдих, видох, колінки зігнуті, знову вдих, видох, і вдих, і видох. Ви побули, дітки, картоплею? Думаю, що так. А зараз горох. Покажи, Янка, горошинки. Колінки ми до себе, до грудини приєднали і захопили колінки руками. Перекачуємося то на одну сторону, то на іншу, то вперед, то назад. Чудово! Ви дуже добре, дуже добре попрацювали. Зараз підніміть ручки догори, підніміть ніжки догори і потрусіть трішки, скиньте всю напругу. Чудово! І так вам стане трішки легше. Опускаємо вже зараз ніжки, опускаємо ручки, відпочиньте. Ви просто-просто молодці. Бувайте, маленькі!